Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. І сьогодні я хочу зробити квас. Поділитися таким рецептом, яким я вже користуюся пару років. Так, для цього нам потрібно вода 5 літрів, цукор 480 грам, я вже зважив, цикорій і сухі дріжджі. Отже, закип'ятив я води, сиплю я, точніше я беру, набираю води, чашку для зручності, сиплю я 2,5 ложки цикорія. Можна вже це все висипати, тут вже небагато лишилося. І для зручності все вінчиком його перемішую. Ложкою воно не так перемішається, а вінчиком непогано так. І тепер сюди виливаю. Все так і перемішую. Також додаю сюди 1,5 чайної ложки лимонної кислоти. Також можна вінчиком все перемішати. І додаємо сюди цукор.
Гарно все перемішуємо. І тепер чекаємо до остивання, щоб було таке тепленьке, чуть-чуть, щоб дрожджі наші не запарились. Можна чуть-чуть прикрити кришкою. І чекаємо, щоб воно вистило, щоб додати дріжджі. Також, якщо хтось хоче, любить, наприклад, квас солодший, можете додавати 500 грамів цукру, а якщо не дуже солодкий, то 450 грам. Я додаю 480 грам, і воно виходить такий самий, самий добрий. Але це залежить від вас, який ви любите квас. Так, вистигла вже вода. Набираю також чашку цієї води. Добавляю сюди також 1,5 чайної ложки дріжджів сухих. І також вінчиком це все перемішуємо. Я раніше сипав так просто в каструлю, але дріжджі повністю не розчинялися. Так в чашку набрали води, тут не так багато місця, щоб воно Все гарно перемішую. І тепер чекаю буквально півгодинки, щоб воно постояло, можна і більше. І розливаю фляжки. І вже ставлю на ніч, воно в фляжках стоїть так у віранді, така кімнатна температура. Та як в віранді зараз сонячно, тепло. І зранку вже ставлю в холодильник. Можете, в принципі, ставити на, якщо ви зранку робите, на 5 годин, десь на 3 годинки, щоб воно так собі постояло, розливаєте фляжки і потім вже ставите в холодильник, щоб воно охолоджувалося. Це має бути видно по фляжці, як вона вже гази роблять, то тоді вже можете ставити в холодильник. Так. Квас вже вистоявся, охолодився. Смачний. Так що користуйтесь. Смачного вам. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе. Всім до побачення.